Вони шукають неординарних людей, котрі здатні силою свого голосу змінювати світ, життя довкола та надихати мільйони інших. Їх очікують почути з перших нот і майже впевнені, що Чернівці подарують саме таких. Цими вихідними у нашому місті вперше побував «Голос країни». Тут продюсери проекту шукали учасників для шостого сезону. Як проходив кастинг, розповість Марина Чорней.
Напруження, яке з кожною хвилиною зростає, хвилювання, яке, здається, не має меж, і безкінечна черга. Усі ці люди прийшли на кастинг, адже переконані, їхній голос найкращий.
Заснули мальви біля хати. Ти мій герой, моя мрія. And that a hero comes love when I stretch to carry on.
Вразити журі неперевершеним вокалом намагалися як любителі, так і професіонали. А дехто прийшов на кастинг із цілою командою та навіть власними музичними інструментами і авторськими композиціями.
Я зроблю собі легкий гешефт, замовлю квіти і ресторан. Мій знайомий, що принесе мольберт, вибере собі зручний план.
One night I'll wake up with you. I know this unexplained attraction, but the love doesn't grow.
Не обійшлося і без другого українського гімну.
Червону руту не шукай вечорами.
Журі проекту кажуть, тут уперше, але переконані, Чернівці – це справжня скриня співочих талантів.
Отсюда есть выходцы, и много уже народных артистов. Мы знаем их, и София Ротару, и Еву Бобул, и Дворский, и Назарий Яремчук, и Катя Бужинская из молодых, Ани Лорак.
Сподіваються, що саме тут, можливо, знайдуть новий голос країни.
Не каждый может приехать там в Киев. Многим талантливым людям не хватает на это средств, чтобы добраться в Киев. И вот они здесь сидят так вот в тени. И мы решили сами приехать за ними, чтобы рассмотреть и забрать с собой на голос.
Зазначають, за час існування проекту чули багато разючих голосів. Здивувати нині їх не так легко.
Мы ищем чего-то такого, чего еще не было вообще. То есть мы очень придирчиво к этому относимся. Поэтому нас очень трудно уже удивить.
Так, чи вдалося чернівчанам пройти на омріяний проект, ми дізнаємося вже з початком шостого сезону «Голос країни». Саме тоді, аби стати на крок ближче до перемоги, їм потрібно буде потрапити до команди зіркового журі. А поки що учасники конкурсу не втрачають надії те, що виберуть саме їх. Втім, конкуренції не відчувають, розказують, їх об'єднує одне.
Ми любимо Чернівці!
Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.